Чоловік у бейсболці, жінка за кермом.
Колишній співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов залишив Україну та використав для цього чужий паспорт.
Поверьте мне, все успешные люди когда-то испытали провал, но успешными они стали после того, как они смогли подняться.
Як олігарх виїхав з України за кордон, як відреагував президент на гучну справу та яке покарання вже понесла дружина бізнесмена, розкажемо у цьому випуску.
Дивіться, я з самого початку війни, я війну зустрів в Україні і нікуди я не їздив.
Угу. Угу.
Перший мій, мій виїзд був е, в сентябрі, ні, вересні, вересні двадцять двадцять другого року.
Угу.
Я поїхав десь на місяць, потім я повернувся, а потім ще поїхав на декілька тижнів.
Угу. Угу.
І в мене ніколи, ніяких проблем не було.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож, як пише «Українська правда», історія виїзду Геннадія Боголюбова за кордон починається ще двадцять третього червня поточного року на центральному залізничному вокзалі в Києві. На вокзал олігарх приїхав не на звичному для себе броньованому «Мерседес» у супроводі джипа охорони, на якому «Українська правда» його неодноразово фіксувала в Києві. Він їхав з дружиною на її авто.
Любовь – это очень сложная субстанция. Я считаю, что любовь – это не причина для брака, а награда за него.
Обраниця Боголюбова Еміне Джапарова. На початку року президент Володимир Зеленський призначив її постійним представником при міжнародних організаціях у Відні. Судячи із зображень з камер спостереження, яке опинилося в розпорядженні редакції «Українська правда», Боголюбов зайшов у приміщення вокзалу в бейсболці та окулярах і сів у тринадцятий вагон потягу Київ-Хельм.
Я прийшов зі своїм паспортом, свідком, мене все перевірили, коли я сідав у вагон, я сів та поїхав.
Угу.
Журналісти «Української правди» отримали від джерел текст підозри Державного бюро розслідувань саме прикордоннику Володимиру Макаренку. За версією офіційного слідства, саме він допоміг олігарху Боголюбову виїхати із країни. Макаренку сорок шість років. Він проживає у Львівській області. До історії з Боголюбовим він працював начальником групи інспекторів прикордонної служби «Ягодин». За версією Д Б Р, Боголюбов залишив країну за паспортом іншої особи, а це мешканець Волинської області, шістдесятисемирічний Сюмак Микола Купріянович. Він підтвердив журналістам, що загубив закордонний паспорт ще навесні дві тисячі двадцять другого року і запевнив, що не виїжджав із України двадцять четвертого червня цього року. І зараз він перебуває вдома.
Я так розумію, Сімака Миколу Купріяновича ви, напевне, не знаєте.
Я перший раз чую таке прізвище.
Угу. І ніхто вам не пропонував допомогти в цьому питанні з виїздом, е, надати якийсь паспорт, е, організувати якийсь перетин, може хтось, хто має там зв'язки на кордоні. Е,
Михаїл, ну подивіться, з усіма моїми даними, які в мене є, і вік, і кількість неповнолітніх дітей.
Угу. Угу. Ви не могли виїхати все одно.
Наразі, за інформацією співрозмовників «Української правди», в правоохоронних органах та бізнесових колах Макаренко перебуває в СІЗО з підозрою, а Боголюбов між Лондоном та Віднем із підозрою в незаконному перетині кордону та думками про те, як отримати політичний притулок. Сам Боголюбов стверджує, що виїхав з країни за своїм українським паспортом, і у держави взагалі немає жодних підстав не випускати його з країни.
Я коли виїжджав, я виїжджав на два тижні, може на три. В мене там маленька дитина, в мене, в мене куча, куча справ.
Угу.
Я собирався повертатися.
Угу.
Тобто в мене ні, ні, а тепер я ж не знаю як. Я хочу зрозуміти, яку паралельну реальність вони создають для того, що я не мог повернутися тепер.
За даними «Української правди», в оточенні олігарха він планував виїхати з України ще в лютому дві тисячі двадцять третього. Але тоді на кордоні в нього виникли проблеми. Бізнесмена забрали паспорт за підозрою у підробці документів. А ось залишити країну Боголюбову вдалося лише за п'ять місяців, тільки за новим паспортом і підключивши всі можливі зв'язки. Зокрема, як свідчать співрозмовники «Української правди», серед правоохоронців свою майбутню дружину та на той момент заступницю міністра закордонних справ Еміне Джапарову. Це може пояснювати і факт того, чому в базі прикордонників у підставах для виїзду Геннадія Боголюбова того разу стояла примітка за рішенням голови прикордонної служби.
Ну, на поїзді. Він не купив поїзд, да? Він не купив Укрзалізницю, а купив квиточок на поїзд. Ну, це якби не по-мільярдерськи буде. Ну, я, це, це перша моя реакція була. Бо я пам'ятаю, який вагон у Медведчука був там з позолотою. Ну, хоча б так думав. Але ж ні.
Ситуація довкола Геннадія Боголюбова, чоловіка непризивного віку з більше ніж трьома дітьми, насправді не така проста, як здається. Адже підозр або інших обмежувальних заходів стосовно нього до сьогодні не мав жоден правоохоронний орган. Але ті ж такі правоохоронні органи мали побоювання, що коли такі підозри в держави з'являться, самого Боголюбова в Україні може вже не бути. Тому рішення не випускати олігарха на свободу було радше політичним і точно ухвалювалося на найвищому рівні. Саме тому перед силовими відомствами, тобто тими, хто прогавив виїзд приватівця з країни, вже найближчим часом постане складне питання знайти винних або визнати власну провину.
Я пам'ятаю навіть е, кілька років ще до, до вторгнення, да, коли е, готувались по привату справи, як навіть на літаках там менеджерів виводили, як НАБУ навіть е, ну, за допомогою Збройних сил ледь не саджали літаки, на яких там приватівці хотіли тікати з України. Та, безумовно, вони, у правоохоронців все тече от, І навіть, знаєте, ми це ми НАБУ дискутуємо, там, а чи правильно там якось воно не, не хорошо, це що зливають звідти справи. А про інших правоохоронців ми навіть не говоримо, що це у них просто індустріальна функція така, да, от просто от функція <laughs> органа така, щоб всі були в курсі, що де куди має відбутись.
В інтерв'ю «Українській правді» Боголюбов підтвердив, що на початок дві тисячі двадцять третього року при проходженні кордону в нього забрали і анулювали український закордонний паспорт. Причини, як стверджує олігарх, йому невідомі.
Паспорт мій повинен бути направлений на експертизу.
Угу.
Я тільки не зрозумів, чи в М В С, чи е, в головну контору прикордонної служби.
Угу.
І мене повідомлять про судьбу цього паспорта.
Угу.
Якщо він аутентичний, мені його повернуть. А якщо він фіктивний, то дадуть мені якийсь там протокол, що він фіктивний.
Угу. Угу.
Я чекав, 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 ніхто мені не повідомлював. І пройшло якесь, пройшов якийсь час. І мені в руки попав дуже інтересний документ.
Угу.
Протокол Львівської прикордонної служби про те, що мій паспорт був знищений.
Угу.
Крім того, видання пише, що Боголюбов з дружиною планував переїзд до Відня для постійного проживання від початку цього року, одразу після призначення його дружини нову посаду. Але наказ на її переведення на посаду постійного представника України в міжнародних організаціях так і не був виданий Міністерством закордонних справ. Згодом співрозмовники «Української правди» в Міністерстві закордонних справ повідомили, що указ про призначення Еміне Джапарової до Відня буде взагалі анульовано. А ось сам Геннадій Боголюбов у інтерв'ю «Українській правді» повідомив, що восьмого липня ввечері він прилетів з Лондона до Відня.
Я ніколи не думав, ніколи мені, мені в голову не приходило просити ніякого політичного притулку ні, ні в жодній країні світу.
Угу. Тобто ви зараз...
Дивіться, я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні в роздум'ях.
Угу.
Д Б Р вже повідомили про підозру Геннадію Боголюбову та затримала прикордонника, який сприяв йому у перетині кордону за чужим паспортом. Слідство встановило, що олігарх у супроводі свого близького родича виїхав двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча, відповідно до баз даних України, кордон не перетинав. У Д Б Р також повідомили, що Геннадій Боголюбов виїхав з України по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не полишав. Водночас польським прикордонникам олігарх пред'явив вже свій особистий паспорт громадянина України для виїзду за кордон. І ця інформація повністю відповідає тій, яку повідомляють журналісти «Української правди».
Ця підозра оголошена тому, що людина не побоялася користуватися не своїми документами для того, щоб залишити територію України. А ви, напевне, що читали, знаєте, що прес-служба фігуранта заперечує сам факт, натякаючи і на його вік, і на кількість неповнолітніх дітей, і обґрунтовуючи це, що він мав абсолютно законне право виїхати за межі України на сьогоднішній день. Але хочу зауважити, що злочин полягає в тому, що якщо він має законне право дійсно виїхати з України, чому він не зробив це з допомогою своїх особистих документів, а скористався документами зовсім іншої е, людини.
Хоча насправді на момент перетину українського кордону жодних законних підстав для обмежень в пересуванні не було. Адже олігарху шістдесят два роки, в нього п'ятеро неповнолітніх дітей. Проте чомусь він вирішив обрати складний маршрут, за що вже, до слова, поплатилася його дружина.
Это то, что мы проживаем, это ад. И, к сожалению, опять-таки мир устроен так, что если это зло не останавливается, оно просто увеличивается в пространстве. Этот ад может прийти к вам. Поэтому давайте быть осознанными.
Дружина бізнесмена Геннадія Боголюбова, який виїхав з країни, Еміне Джапарова, була звільнена із дипломатичної посади у Відні якраз після скандалу. Указ про її призначення анулював президент України Володимир Зеленський. А ось на своїх особистих сторінках Еміне Джапарова повідомила, що йде у відставку із посади постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні за особистим бажанням і підтвердженням того опублікувала відповідну заяву у Фейсбук. Останніми днями шириться багато різної інформації щодо мене та моєї родини, тож для мене важливо висловити і свою позицію. Почну з найважливішого. Десять останніх років я присвятила себе служінню своїй країні та народу. Через це я була заочно заарештована та внесена в санкційний список Росії, ставши ворогом агресора у реалізації справи свого життя кремлівської платформи. Незважаючи на посаду та обставини, я продовжую свою боротьбу в інших можливих формах. Я маю, як і більшість з вас, професійне та приватне життя. Останнє я ніколи не робила надбанням публічності. Події, які розгорнулися навколо мене та моєї родини, на жаль, є маніпулятивними та несправедливими. Тому наразі мої зусилля спрямовані на убезпечення себе та своїх дітей. Я також прийняла для себе рішення не залишатися в системі Міністерства закордонних справ та ініціювати свою відставку. Відповідну заяву я направила на ім'я міністра Дмитра Кулеби. Для тих, хто знає мене та може почути, я не порушувала закон, я не використовувала службове становище для досягання приватних інтересів. Зараз я маю захистити свою родину та дітей, молодші з яких всього три місяці. Я вдячна всім, хто пише мені слова підтримки. Ціную це безмежно.
Ну а чим завершиться історія втечі, будемо спостерігати. А щоб точно не пропустити усі деталі, підпишіться на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production. Натисніть на дзвінок та вподобайку під цим відео.